І сподіваюся, вам там біля екрану теж буде дуже весело, тому що у нас в гостях сміхотерапевт Володимир Миколенко. Доброго вам ранку.
Добрий ранок вам, пане Володимире.
Доброго ранку.
Отже, загалом говорять, що позіхання та сміх – це найзаразливіші речі у світі. Це, чи правда це?
Ну, так. Ну, будь-яка емоція, вона дуже заразлива, особливо те, що стосується позитивної емоції. І я пропоную розпочати так, щоб не піти в якусь теорію, розпочати з невеличкого тесту.
Звичайно, так.
Отже,
Ох, ці тести, зараз почнемо.
кожному по
Ага, Катюша.
Давай.
листочку і вибирайте собі фломастери.
Угу, є листочки. Я зелененький. Катюша, тобі яке? Червоненьке, так тобі? На. Я обрав за тебе.
<laughs> Так завжди.
Отже,
Чоловік. Тому що чоловік.
я пропоную спочатку на цьому листі паперу намалювати коло.
Угу.
Це коло буде символізувати Всесвіт.
О.
Коло.
Для мене коло, для мене малюнки це, ну таке.
Добре. Отже, намалювали. А тепер треба знайти своє місце в Всесвіті.
Так.
Ну, тобто, поставте просто крапку, де ви в цьому Всесвіті знаходитесь зараз.
Ага.
Ну, ось тут.
Ну, я бачу, стандартно всі ставлять себе в центрі Всесвіту.
Угу.
Отже, ну, насправді Всесвіт, він дуже великий і дуже важкий для одної людини.
Угу.
Так.
Він так не дуже прилаштований для неї. Ну і, відповідно, оскільки це важко, дуже люди напружуються. І для того, щоб зняти цю напругу, якось справитися з тим, що насправді ми частина Всесвіту, а не центр неї.
Угу.
Є така вправа, котра дозволяє втекти з центру Всесвіту. Отже, для цього я пропоную нам встати.
Ну ось так, сьогодні, бачите, багато рухаємось,
Так.
Так.
прекрасно.
Тікаємо з центру Всесвіту.
Встати. Тепер, ну, я розумію, що у кожного такі зачіски хороші, але, ну так, покладіть над зачіскою руку.
Над зачіскою.
Так. Над зачіскою, так?
Угу, угу.
Отже, і вам треба зараз зробити робочий вираз обличчя.
Угу.
Тобто, ну, зазвичай це дуже серйозне обличчя.
<laughs> Це дуже важко.
Це важкувато так. Так, все зняли, зняли.
Ну, так, ну, це робочий вираз такий. Ну, зазвичай це сумний трохи вираз, але робочий. Отже, зробили, та? А тепер оці пальці ось сюди кладіть, отак ближче до носу, так?
Угу. Угу. Угу.
І далі робіть, як я кажу, ну, глядачам я пропоную робити те ж саме.
Робіть з нами, справді, чому б ні?
Та, перед дзеркалом краще, та.
Робіть серйозне обличчя.
Отже, зробили серйозне обличчя, пальці отак поклали, і тепер просто повторюйте.
Угу. Ага.
Отже.
<laughs> Скажімо так, я це зробив.
<laughs> Отже, ми зробили скаженого кажана.
Це був він?
І <laughs> ну, ті, хто зробив.
Я думаю, що так можна робити кожного ранку, коли ти прокидаєшся і думаєш, все йде не так, погода погана, все не так.
Ні, так відбувається кожного ранку, коли ти перепрацював, мені здається, так, ідеш з роботи і тебе.
Ні, ну тут свідомий рух втекти з центру Всесвіту, тому що, ну, коли Всесвіт на плечах, дуже важко йти. А так ти <laughs> знаходиш своє місце у світі.
Важкувато справді.
От.
Зазвичай, знаєте, у нас ще трапляються такі ситуації, знову ж таки, коли ми там сидимо в ефірі або на якійсь нараді, до прикладу, і щось згадуємо смішне, і просто нам неймовірно хочеться посміятися. Чи варто себе ось стримувати, чи дійсно, знаєте, робити те, що вимагає організм?
Ну, насправді, краще дати можливість емоції вийти. Ну, тобто, якщо смієтесь, то починаєте сміятися.
Мгм.
Якщо сумуєте, то починаєте сумувати. Якщо є злість, то випускаєте злість. Це оптимальний варіант, але не завжди так виходить.
Мгм.
<laughs> Це правда.
Ви сміхотерапевт. Чи можна сміхом щось лікувати загалом?
Мгм. Ну, сміхом можна налаштувати на лікування.
Угу.
Це перш за все. Його використовують для цього і в деяких лікарнях, є так звані лікарняні клоуни. Вони в основному працюють з дітьми, але є ті, які працюють і з дорослими в тому числі. От, є лікарі, котрі використовують сміх для того, щоб людина, ну, більш позитивно відносилася до світу, відповідно, лікування її було б більш приємне і таке, скажімо, більш швидке.
Угу. Пане Володимире, от давайте ще практикуватись. Мені скажений кажан сподобався. Я думаю, Катюші тобі так, да, сподобався також.
<laughs>
Я думаю, сподобався. Давайте ще практикуватись, покажемо нашим глядачам, що можна робити.
Добре, давайте ще практикуватись. Друга вправа, вона простіша. Ну, тобто, вона називається «Стій, дихай і посміхайся». Отже, ми стаємо
Знову встаємо.
Знову, знову піднімаємо.
Вставайте. Не засиджуйтеся біля екранів.
Всі разом з нами.
і посміхаємось.
<laughs> Ідеально просто.
Да. А тепер сідаємо. Угу.
Угу.
Знову встаємо і посміхаємо.
Коли не знаєш, що відповісти на екзамені, <laughs> так буває. Денисе, а?
В принципі, таких циклів треба зробити побільше. Тобто, якщо ви робите як фізичну вправу, вона досить корисна, тренує ноги і
Угу.
Ось тепер, знову ж таки, ми
обличчя.
Тренує ноги.
попереджали сьогодні наших колег, що якщо ви побачите, що біля вас в офісі люди починають вставати навколішки і робити вправи, реагуйте на це нормально.
І робити кішечку.
Тепер, якщо ми будемо вставати і робити ось такі вправи і сміятися, це теж нормально.
Все добре, не
Мгм.
Все добре.
хвилюйтесь.
Є ще одна вправа, котру можна робити і вдома.
Угу.
Отже, вона теж зараз <laughs> теж треба буде вставати для цього.
Ми вже звикли.
А вона називається, ну, Звук чи такий голосний, російською це вопль радості.
Угу.
Да? Отже, для знову стаємо. Уявляємо собі, що ми опинилися в тому місці, де нам дуже добре, де ми відпочиваємо, набираємося сили енергії, прикриваємо очі і можна руки розставити так, щоб добре дихалося.
Угу. Угу.
Да? Уявили себе, і тепер цей крик треба видати від себе.
Угу.
Такий.
Катюш, я після тебе.
<laughs> Давайте.
Давай, Катюш, я слухаю.
Це дуже важко насправді.
Ну, так.
Коли я раді, так уї роблю.
Сміх.
Уї!
Уї.
Уй, уй.
Кажана зробили, повторюємо далі, називається. Ну, я порадів, я вже
Давай, давай.
Ну все, тоді сідаємо.
порадів.
Ну.
Ти якось дуже мало радієш.
Я стримуюсь.
До речі, знаєте, існує багато теорій про те, що, от, до прикладу, ми сміємося, тому що нам весело, а деякі люди говорять, що нам весело, тому ми сміємося. Ви яку теорію все ж таки підтримуєте?
Насправді це дуже пов'язано. Якщо людина хоче змінити настрій, їй достатньо свідомо змінити свою міміку.
Угу.
Тобто з сумного обличчя
Просто розтягнути...
зробити та посмішку. Тут ще один момент є. Посмішка насправді вона розслаблює обличчя. Ну, тобто оцей серйозний робочий вигляд обличчя, для того, щоб його зробити, треба напружити 40 м'язів.
Угу.
От. А для того, щоб посміхнутися, достатньо 17. Ну, тобто, і виходить, що коли ми посміхаємось, навіть штучно, ми розслабляємо обличчя. І з цього приводу вважається, що малюки, вони дуже такі, у них, вони ж дуже часто
Угу.
Так.
Угу.
посміхаються, там немовлята особливо. І всі думають, от яка радісна дитина. А насправді <laughs> про радість там мова йде, але там є чисто фізіологічний момент.
Вона просто так розслабляється.
Розслабляє обличчя, та, ну то щоб зробити. Ми бути серйозними, ми навчаємось, та, а бути розслабленими – це від природи.
Угу. Пане Володимире, цікаво, мені завжди було цікаво, як проходять сеанси сміхотерапії.
Цікаво.
Так як ми зараз зробили, чи все ж таки є якісь там ще анекдоти, іноді говорять, там щось розповідають?
Ну, насправді, чисто сміхотерапію дуже рідко, ну, я чесно займаюся, але я використовую сміхотерапію як якісь моменти для того, щоб налагодити контакт з клієнтом, чи цю ситуацію напружену якось розрядити, чи, можливо, дати клієнту подивитися на ту проблему, з якою він опинився, якось так збоку, так, зі сторони.
Угу. Угу.
Отже, Не виходить це як частина. Ну, буває сесії, коли...
Типу, не сеанс, як знаємо, там сеанс психотерапії, так психології, це от, скажімо, щось таке спонтанне.
Ну, я так не роблю.
Угу.
Я знаю деяких людей, котрі так роблять, але це зазвичай використання не гумору, а саме самого сміху, як дихальної вправи.
Угу.
Тобто ха-ха-ха, хо-хо-хо, хі-хі-хі, хі-хі-хі, ну і так далі. Тобто люди приходять і десь на протязі півгодини, там, години регочуться.
Угу.
Ну, це корисно, в принципі, для дихання, і коли людина починає сміятись, ну, чисто фізіологічно, тіло розслабляється. От зазвичай те, що я роблю з клієнтами, я розказую анекдоти та розказую якісь смішні історії чи випадки з життя. І коли в мене виходить розсмішити клієнта, це свого роду прорив для того, щоб, ну, пропрацювати якесь питання.
Угу.
Знаєте, ще є багато людей, які спеціально не сміються для того, щоб не було зморщок.
Угу.
Угу.
Чи так це насправді, чи дійсно це, ну, сміх може подарувати нам кілька зморщок на обличчі?
Ну, є такі певні зморшки, котрі, коли людина дуже часто сміється, дозволяє собі сміятись, це такі гусячі лапки біля кутиків очей.
Угу.
От, і, ну, це, до речі, можна, якщо людина дозволяє собі сміятися, має почуття гумору, дуже часто ці гусячі лапки є у людини. Але, знов-таки, можливо, щоб цих гусячих лапок можна і не сміятися, але все інше обличчя буде тоді, ну, напружене, і тоді, в принципі, обвисає все інше. А так посміявся, і така гімнастика, природня гімнастика для обличчя виходить.
Сміхотерапію можна у зв'язку, там, скажімо так, лікарі нам говорять про те, що самолікуванням займатися не можна. Сміхотерапією можна займатися самостійно, без...
Можна і потрібно, та, ну, якщо у вас є якісь теми, які викликають у вас почуття, ну, так, радості, чи ваш гумор на це спрацьовує, значить, ці теми треба розробляти, в них треба ну, занурюватись і частіше сміятися.
Що ж, смійтеся так частіше.
Смійтеся частіше.
Дякуємо вам за те, що завітали до нас. Дякую за те, що от за скаженого кажана я особисто дякую. <laughs> Це було
Це треба робити обов'язково або в групі, або перед дзеркалом.
І щодня робіть це ще.
Тепер будемо розпочинати з цього наш ефір.
Що ж, я нагадаю про користь сміху. Ми говорили з психотерапевтом з емоційного моделювання Володимиром Миколенком.